А ви колись пили яблучний оцет як шампанське? Рецепт фітнес шампанського. Яблучний оцет – це найсильніший еліксир. Це природний еліксир, який стимулює обмін речовин, сприяє схудненню, зменшує цукор в крові, нормалізує кислотність шлунку і покращує травлення, детокс-ефект. І від нього тіло розквітає. Чому? Бо робить шкіру більш сяючою завдяки ферментам і мінералам. А саме головне, що його можна пити не як ліки, а як напій. Зберігайте рецепт фітнес шампанського. Результат цього рецепту – келих, який не поступається шампанському, але несе користь для вашого організму. А ви спробуйте замінити сік із магазину або колу на цей чудовий напій, бо це справжній еліксир для тіла. Хочеш гайд у подарунок з омолодження? Пиши слово «краса», три дев'ятки на консультацію. Якщо було корисно, став лайк, підпишись, поділись і пиши свої коментарі. Це дуже цікаво.